Українські спецслужби пронизані російськими шпіонами, і це на четвертий рік війни. Як таке може бути? З'явилася новина, що СБУ затримала шпіона КРОТА в елітному підрозділі Національного антикорупційного бюро. Медіа стверджують, що мова йде про Віктора Гусарова. Він кілька років зливав інформацію керівнику охорони Януковича, який давно втік до Росії, і в цей же день затримують одного з керівників управління детективів НАБУ Руслана Магамед Русалова. Його підозрюють у співпраці із ФСБ і в тому, що торгував коноплею з Росією. Мало того, його батько має російське громадянство, а мати отримує пенсію у так званій ДНР. А ще згадайте історію із цивінським, який був головним кандидатом на посаду директора бюро економічної безпеки. Він пройшов купу відборів і перевірок. І лише на фінальному етапі з'ясувалося, що його батько має російський паспорт. Головне питання тут: чому не працює контррозвідувальна перевірка для осіб із доступом до державної таємниці?